На відкриття дошкільного навчального закладу сільські жителі чекали давно. Батьки кажуть, без садочку було важко, адже окрім догляду за дітками мають багато хатньої роботи. Тож дякують усім, хто долучився до створення закладу для малечі.
Дякуємо велике всім адміністраціям, всім, голові дуже велика подяка. Він за нас турбувався, глядів кошти, добивався. Ми трохи і велика подяка батькам і всім мешканцям села Калинівка.
Дуже хвилюючий такий момент, але дуже такий зворушливий, чуйний. І дуже довго цього всі чекали. Дуже багато діток у нас в селі, і всі задоволені. Дуже всім дякуємо від імені батьків.
Я дуже задоволена, що у нас є садочок. Я дуже прям я плакала, коли його відкривали. Дуже от потрібен нам був садочок. У нас дуже багато діток малесеньких, у нас дуже із сусідніх сіл є багато діток малесеньких. Будемо надіятися, що до нас будуть багато діток ходити, що нас не закриють.
Медичний кабінет, харчоблок, просторі та світлі групи, новенькі меблі та іграшки. На усе це сільські жителі, а особливо батьки наймолодших, чекали з нетерпінням. Вихователь садочку Ірина Зеленська розповідає, аби відкрити сьогодні Калиноньку, довелось тяжко попрацювати.
Довга терниста дорога була до цього, що відкриття. Довго чекали жителі села цього відкриття. Нарешті наша мрія збулася. Будемо старатися працювати, щоб розвивався садочок, щоб діти виховувалися, були зайняті ігровою навчальною діяльністю. Ну, і будемо надіятися на все краще. Саме головне, щоб був мир в світі, народжувалися діти і життя йшло своїм плином.
У новому садочку будуть виховувати малечу з двох сіл – Великої Калинівки та сусідньої Черепівки. Для цього тут створили якнайкращі умови.
Планується відкрити дві групи, одна старша, одна молодша. Діти будуть з Калинівки, а також будуть з Черепівки. Садочок гарно облаштований, допомогли багато спонсори, голова сільської ради. Всі зручності є, щоб дітки могли розвиватися, навчатися.
Із визначною подією селян привітали і обласні посадовці.
В кожній сім'ї, родині до 1 вересня готують дошкільняток в садочок, школярів до школи. Цим святом починається новий навчальний рік, новий період звершень, здійснення мрій. В вашому селі навчальний рік починається ще кращою подією – відкриттям такого гарного садочку. Вітаю всіх, бажаю діткам здоров'я, гарних успіхів, батькам бажаю терпіння, життєвої наснаги. І нехай завжди будуть такі ваші усміхнені обличчя, як сьогодні. З святом вас!
Я бажаю батькам, діткам, саме головне, мешканцям цього села, саме головне миру нам всім, злагоду, здоров'я і те, що я обіцяю, я вам все буду виконувати.
Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.